США можуть підвищити тарифи на китайські товари, але зараз цьому немає потреби. Таке припущення зробив президент США Дональд Трамп в інтерв'ю для Fox News після зустрічі з Путіним. А перед самітом очільник Білого дому заявив, що поки він перебуває при владі, Китай не наважиться атакувати Тайвань. Мовляв, таке йому пообіцяв президент Китаю Сі Цзіньпін.
Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа». Зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Наталя, доброго вам вечора.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, Міністерство закордонних справ Китаю ще 12 серпня, зараз я зацитую, висловило радість, що Росія та США підтримують контакт, покращують свої відносини та просувають політичне врегулювання української кризи. Це цитата, прозвучала вона напередодні зустрічі Путіна та Трампа на Алясці. Загалом, які очікування Китаю були від цієї зустрічі?
Та й загалом стримано реагував на цю зустріч. Ну, звісно, він не міг сказати, що він не задоволений зустрічю Путіна і Трампа, тому що він же демонструє свою нейтральність і він говорить про те, що виступає на боці переговорів і мирного рішення конфлікту, він називає українською кризою. Відповідно, з одного боку, Китай так вітає, як і багато інших країн, цю зустріч, яка може чи могла принести мир, і, на жаль, не принесла, не приблизила поки що так. Але, з іншого боку, Китай не продемонстрував власної активності. І це не тільки напередодні цієї зустрічі, а загалом, тому що ми не забуваємо, що від початку приходу на президентське крісло Дональд Трамп займався тим, аби закінчити війну. І від Китаю багато що залежало. Ну, принаймні, ви згадували про тарифи на нафту, і це один з елементів економічних, один з важелів впливу економічних, який має в руках Китай, який міг би, ну, принаймні, якщо не тиснути на Росію, то коректно пояснити, що тарифи, які будуть накладені, економічні якісь наслідки, які він має, вони є неприйнятними і бажано закінчувати війну. Тобто є різні форми, які могли би також допомогти в Росії зрозуміти, що підтримка з боку країн, такі як Китай, вона теж може виснажитися або принаймні закінчитись, і тоді в Путіна були б свої інші розрахунки. Але так виглядає, що бездіяльність Китаю і якісь апелювання до того, що він буде йти своїм шляхом, буде просувати мир, і згадки напередодні цього саміту про групу дружби при ООН, вони вказують, знову ж таки, якщо не на зацікавленість Китаю у тому, аби ця війна завершилась, то принаймні багато ставлять запитань до того, яка саме роль Китаю за лаштунками цих переговорів. Тому що, з моєї точки зору, Якраз підтримка Китаю, його бездіяльність, вона надає ПУТІНУ більше сміливості, впевненості в тому, що він може вести цю війну на виснаження і може не погоджуватись на ті умови, які є досить непоганими для нього, на жаль, після 3,5 років кровопролитної війни і на те вікно можливостей, яке надає йому Дональд Трамп. Тепер для нас і для світу буде показовим інший вихід. Це кінець місяця, серпня, початок вересня, саміт ШОС, а ще парад до 80-річчя закінчення Другої світової війни на Сході і в Китаї, зокрема. І саме там буде вихід Сі Цзіньпіня та Путіна. Він не менш буде важливим для багатьох глобальних питань, а в нашому випадку і до проєктування Путіном війни, яку він веде проти України.
Як ви думаєте, наскільки в Китаї задоволені тим, яким вийшов ось цей саміт у Алясці, наскільки це відповідає якомусь стратегічному баченню Китайської Народної Республіки щодо війни в Україні?
Мені здається, що відсутність результату, а особливо те, що Путін не погодився на певні економічні вигоди, які відкривались перед ним, і те, що ми чули, і те, що ми не чули, і, зокрема, про розробку родовищ на Алясці. Тобто ці економічні пряники, які пропоновані були Путіном, не прийняті, і це позитивно для Китаю, тому що уявімо, якби відбувся оцей реверс. Я в нього не вірю, звісно, ми про це з вами також колись говорили в вашій програмі. Але тим не менше, ну, умовно, якби Путін погодився на всі умови, пішов на зближення з Заходом, це було б негативно для самого Китаю, тому що, по-перше, він дуже багато вклався у підтримку Путіна, а по-друге, для Сі Цзіньпіня, який намагається піти на четвертий термін, прагне і на сьогодні більш ніж впевнений, що це йому вдасться в 27-му році. Такі зміни суттєві на глобальному рівні і відносно Росії, і наслідків, які будуть зовсім інші. Звісно, це скорелює і внутрішню політику Китаю. Хто зна, можливо, і самі дії Сі Цзіньпіня, тому що він буде змушений показувати якийсь результат, переконати, чому саме його мають переобрати, і це б трішки по-іншому формувало його внутрішню політику.
Пані Бутирська, от Трамп, скоріше за все, хоче велику угоду з Російською Федерацією. Про це сьогодні наголошували експерти в нашому ефірі. От і він прагне відірвати Росію від Китаю. Чи взагалі це реально?
Мені здається, що це важко зробити, тому що Росія намагається грати і на бажаннях Трампа внести оцей розкол, а з другого боку в неї є і стратегічні такі зацікавленості у взаємодії з Китаєм, плюс глибока співпраця, тому що з одного боку російські еліти дуже би хотіли повернутися за стіл переговорів на міжнародному рівні, і це, на жаль, ПУТІНУ вдалося. З іншого боку, вони б дуже хотіли повернутися і на курорти, і в фінансові системи Заходу. Але водночас є певний рівень недовіри, ну і, вочевидь, це так би легко не проходило. Тому зав'язка на Китай, вона є важливою опорою для Путіна, для того, щоб навіть диктувати свої умови для Сполучених Штатів Америки. Окрім того, як і Китай, так і Росія на сьогодні і не безпідставно бачать те, що лідерство Сполучених Штатів Америки зазнає серйозних негативних змін. І таким чином кожна з них бачить зараз можливість підірвати це лідерство і по-другому змайструвати світ, який буде комфортний для них. В цьому їхнє бачення сходиться – змінити світ на інший лад, який був би не про західний, не про американський. Саме тому Китай є певним чином попутником Росії, від якого Росія б так просто не відмовилася б, навіть незважаючи на покращення, наприклад, відносин з Заходом. Тобто вона намагалася грати на цих всіх різних сентиментах різних країн і на тих можливостях, які вони надають.
Пані Наталя, що відбувається в тарифній війні між Сполученими Штатами і Китаєм? У нас тут своїх вистачає історій, але ця історія також розвивається. І на якому етапі вона зараз? І ось ці перші раунди, які відбулися з моменту президентства Трампа, на вашу думку, за ким залишилися?
Судячи з того, що Дональд Трамп 12 числа продовжив на 90 днів, ще відклав, скажімо так, знову ж таки ті високі тарифи, тому що сторони дійшли до певних пунктів домовленостей, що вони хочуть домовитися і вийти на велику угоду, але при цьому, вочевидь, ця угода ще у них не з'явилася. І саме тому оцей сигнал з боку Трампа, а слідом за ним Китай також відклав на 90 днів тарифи, говорить про те, що і Китай, і Сполучені Штати Америки зараз працюють все-таки над угодою, і раз вони над цим працюють, то, вочевидь, вони зацікавлені в тому, щоб вкласти якусь таку проміжну домовленість для них обох. Сполученим Штатам Америки і Трампу особисто дуже б хотілося б, щоб це вийшло, ну, принаймні ми чуємо про терміни восени і про можливий візит Дональда Трампа і навіть, можливо, до Китаю. Це була б така певна перемога для нього, для того, щоб показати, що він ввів тариф, і ось Досяг такої угоди із Китаєм, яка, звісно, що принесе дуже багато різних позитивних речей для Сполучених Штатів Америки, як це все він намагається показати. Але водночас особливість нинішніх переговорів в тому, що Китай відчув слабкі сторони Сполучених Штатів Америки. Китай не втрачав часу за період між першим і другим президентством Трампа, і все-таки він знайшов можливості для того, щоб не так уже повністю залежати від американської економіки з одного боку, тобто він працює над тим, щоб і покладатись на власні сили, і диверсифікувати свої зв'язки експортно-імпортні. Ну і також, на жаль, рідкоземельні метали, вони є дуже серйозним елементом тиску на Сполучені Штати, зокрема, те, що Китай використав. І саме тому можна сказати, що Трамп почав з розбігу натиск на Китай, але потім він відступив. От в цій війні зараз, якщо проаналізувати, все ж таки Трамп був перший, хто моргнув. І це додало ще більшої впевненості Китаю, що Сполученими Штатами Америки можна борікатись, не обов'язково йти на поступки. І з моєї точки зору, так, сторони зараз налаштовані на якесь економічне порозуміння, але все ж таки і в Китаї, зокрема, розуміють, що оця угода, вона не є гарантією гарних відносин між двома країнами надовго, тому що і Трамп мінливий в своїх настроях і може відмовитися від угоди, з другого боку прийти до влади і інший президент. І саме тому Китай з одного боку намагається забрати поки що якісь проблеми, які будуть додатково тиснути на його економіку, але в той же час працює над тим, щоб в майбутньому ще менше залежати, наприклад, від тиску Сполучених Штатів Америки. І це певним чином підриває американську глобальну роль, тому що Китай активно переходить на розрахунки національними валютами, активно розвиває БРІКС, і це певна така загроза для Сполучених Штатів Америки у цьому напрямку, тобто втрата економічного такого потенціалу, впливу на економічні інституції, на фінансові інституції в майбутньому, вона може привести і до втрати лідерства, знову ж таки, з цієї точки зору.
Пані Наталю, видання Bloomberg пише, що тарифи Трампа зблизили Китай та Індію, а і країни зараз активізують свої дипломатичні зв'язки. А як це може вплинути, така співпраця і посилення на загалом на ситуацію?
Індія дійсно зараз потрапила в дуже неприємну для себе ситуацію, тому що вона намагалася грати на різних, з різними країнами в свою таку особливу гру. І тому тиск Сполучених Штатів Америки, які протягом 25 років вибудовували стратегічні відносини з Індією, ну, зокрема для того, щоб Індія стала такою ваговою регіональною силою проти Китаю. І от зараз таке велике розчарування.
І тут треба сказати, що перекалібрування політики Індії, воно дуже неприємне з одного боку і важке, тому що дійсно ми бачимо певне потепління у відносинах з Китаєм, яке розпочалося в минулому році з саміту в Казані в Росії. І зараз, наприклад, бачимо певні контакти між двома країнами. І я тут нагадаю, що в 2020 році між ними відбулося чергове загострення на кордоні, де вони оспорюють територію, у них є територіальна суперечка. І з того часу були дуже зіпсовані стосунки між двома країнами, і зараз почалося певна така розрядка. І от візит прем'єр-міністра Моді до Пекіна на саміт ШОС, він є ще сигналом з одного боку оцієї розрядки, а з другого боку він вже є ще одним таким запитанням, наскільки Китай та Індія покращать свої відносини і в контексті тиску з боку Трампа, тому що Китай, наприклад, працює з багатьма країнами, які теж потрапили під оцей трампівський вогонь, особливо країнами глобального півдня, для того, щоб об'єднатися проти тарифного тиску. І тут запитання зараз, чи Індія долучиться повністю до цього табору, чи ні. Ну, з моєї точки зору, Індії непросто, тому що все-таки територіальна суперечка, плюс Китай наступає на індійські інтереси у країнах, які завжди вважались такою сферою впливу Індії. Це ж той самий Бангладеш, Шрі-Ланка, Мальдіви. Тобто Китай намагається поширити там свій вплив, виштовхуючи Індію. Ну і Пакистан. І Китай дуже активно підтримує Пакистан. І під час сутички у травні місяці якраз з допомогою зброї, підтримки, розвідувальних даних оця суперечка закінчилась, можливо, не тим результатом, яким би Індії хотілося б. Тобто Китай з одного боку показав превалювання своєї військової техніки над західною, а з другого боку це була певний сигнал, що у разі інших конфліктів з Пакистаном Китай може долучитися і допомагати йому. Тобто, з одного боку, економіка може покращити відносини Індії, з другого боку, ці проблеми, які існують між двома країнами, все-таки вони, мені здається, не дадуть можливості їм якесь об'єднатися таке протизахідне чи протиамериканське ядро.
Пані Наталію, дякуємо вам за вашу аналітику. Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа», була на прямому зв'язку зі студією.